Друзі, привіт! Я вийшла на прогулянку і вас взяла з собою. Дивіться, от там за моєю спиною ось ця от набережна, ви вже її знаєте, я вам трошки вже показувала ці місця красиві. Це така от нова прогулянкова релаксна зона у нас відкрилася тут. Називається «Парк у води». Зараз я з вами привіталася. Давайте ж покажусь. Ой, я не можу на сонце дивитися, вибачте. Ну, у нас вже прохолодно, ми вже всі от в курточках ходимо, але дуже-дуже сьогодні сонячно, і я без окулярів не можу. Тому я привіталась з вами, а тепер ось так от знову, вибачайте. Отже, я повертаюсь, і я камеру також переключу, щоб показувати вам красу. Ось тут я стою, друзі, якраз потяг пішов і відголоски <laughs> поліцейської машини. Мабуть, ви чуєте. Друзі, що є, то є. Тут дуже часто голосять ці поліцейські машини. Ну, власне, не саме тут, на цьому місці, а взагалі у Празі я мала на увазі. Вони дуже часто ну, своїми рейдами проїжджають по Празі. От, і тут, звісно, що буде чутно потяг, тому що вони також частенько проїжджають. Але ходімо. Отут вона якраз і починається, ця доріжка. Так, дитина в кадрі, обійдемо, тому що чужих діток у Празі знімати не можна, тільки з дозволу батьків. Так. Ой, і машини гудять, і потяги, і поліцейські будуть верещати, але, друзі, вже як є. Так, дивіться, яка краса. Це ж ми продовжуємо йти по цій набережній, яка ось так от облаштована. Ось така от, бачите, довга-довга прогулянкова доріжка є. Це Влтава. Тут якийсь док, чи що тут, якийсь старий корабель стоїть, із якого, я так розумію, що вже влаштували якесь кафе чи ресторанчик. Але я вам хочу показати трошки дещо інше. Дивіться, дуже красиво так виглядає це все. Я про цей будиночок, дивіться. Давайте я його наближу. Правда красиво? Якийсь будиночок на горі стоїть. Спочатку я подумала, що це той будиночок, що там у ботанічному саду, але це не те місце. Ботанічний сад трохи в іншому місці, отуди, от далі, отуди, в ту сторону. Тут так багато мам з колясками. Так. Позаду мене потяг, можливо, ви чуєте, бо так гупає трошки, стукає.
А я вас тут хочу провести. Так, якийсь старий баркас. Дивіться. Так, я так розумію, що раз тут стоїть фургон з коробками, це, мабуть, продукти привезли, то це, мабуть, тут якесь кафе є. А ми з вами йдемо он до того красивого мосту. Бачите, який красивий ажурний міст. Друзі, дивіться, я вас сюди ще не підводила, але показувала такі фото у себе в спільноті. Ось такий красивий міст. Дивіться, який ажурний. Це річка Влтава. І зараз буде ще більша краса. Прямо тут навпроти, дивіться. І ось тут отака от прогулянкова зона. І вона отак от далі-далі продовжується туди вперед. Дивіться, ще раз цей красивий міст. Але тепер я вже стою біля іншого об'єкту. Зараз повернусь і покажу. Дивіться. Ось такий от старенький корабель. Він тут давно стоїть на причалі. Не знаю, скільки він тут стоїть, але він тут все літо стояв. Ще й човен такий старий, он там підвішений. Альтенбург, Прага. Дивіться, ось так от він зашвартований. І ось так от далі продовжується ця прогулянкова зона. Тут є дві доріжки, он там поруч ще одна проходить паралельно.